Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, я розумію, що пан Олексій Данилов, він має більше інформації, не все може озвучити в телеетерах і в інтерв'ю, але ну, ваші відчуття, чи справді Росія так воліє перемов і, власне, перемов для чого? Аби е, назбирати, накопичити ще сили і потім з новою силою вдарити? Чи все-таки вони намагаються якось завершити війну?
Я не думаю, що Росія щось намагається завершити. Вона намагається отримати час для того, щоб зробити нове угрупування і кинути його знову на Україну. А, і ми бачимо, що е, залишилось одне бойове угрупування, це в напрямку, там, на Донецькому напрямку, і все інше угрупування требують підкріплення.
Я знаю, що ви, власне, аналізуєте ситуацію на південному, на південній ділянці фронту і на східній. Як зараз ситуація, на вашу думку, виглядає? Цей наступ, він уже розпочався, і, можливо, власне, ця інформаційна хвиля, вона якраз не так про самий наступ і його якийсь об'єм, я не знаю, силу, потугу, як про намагання українців якимось чином, там, не знаю, не збурити, а хоча б налякати якимось чином чи ще щось.
Ну, вони бачать, що вже налякати нас неможливо. Ви, мабуть, знаєте, що весь кордон, починаючи там з Білорусі і закінчуючи там Молдовою, весь кордон у нас готовий до нападу. Тому зненацька нас вже не зістати. Тому вони зараз намагаються, наступ вже почався, ми це бачимо, і він йде поки що на, на Донбасі. На Донбасі і на Луганщині, ближе до, на, на Харківську область. Таких уже проривів вже ні, розуміють, що неможливо, які були минулого року там на лютому. Тому вони намагаються зараз як, ну, так, давити військами, піхотою. Як повідомляють наші партизани з Луганщини, всі місця заповнені російськими солдатами, вони зробили дуже, ну, зараз роблять, продовжують ще дуже великий резерв. І якщо якісь підрозділи будуть виходити, ну, будуть небоєздатними, вони, у них є дуже багато зараз підрозділів, які можна їх замінити. Кожне місце, починаючи, ну, від лінії фронту, там вглуб окупованої території, там на сто кілометрів, на кожне місце превратилось в військову базу, кожне общежиття, там гуртожиток, якась там школи, зайняті російськими солдатами, їх дуже багато, дуже багато.
Чи може свідчити ще одна цифра про те, що справді цей наступ, так званий російський, вже почався? Я маю на увазі звіт Генерального штабу, де за минулу добу, як кажуть, в Збройних силах вдалося знищити понад тисячу москалів. Я вже давно не пригадую такої цифри, власне, поза тисячу, більше тисячі.
Усі больниці, от в моєму рідному місті Красний Луч, місто Хрустальне зараз називається, на місто шість лікарень і три з них саме великі зайняті під військові госпіталі. Дуже багато поранених, щоб ви розуміли, Красний Луч – це десь, ну, та сто кілометрів від лінії фронту, і лікарні просто переповнені пораненими російськими солдатами.
Я намагаюся зрозуміти, власне, ви казали, що партизани розповідають, що міста насичені російськими військовими. А що це за військові? Це спецура, це мобілізовані, ті частково мобілізовані чмобіки. Чи можемо ми проаналізувати, власне, хто вони?
Це мобілізовані, частково мобілізовані, як вони називаються в Росії. Це чоловіки від там, тридцяти до п'ятдесяти років. Ну, як кажуть наші партизани, це мобілізовані, тобто у них немає великого досвіду. Ну, так як вони екіпіровані, одягнені, те звичайні мобілізовані, ну, їх дуже багато.
З технікою, що там відбувається, вони ризикують десь скупчувати її з огляду на те, що гаймарси вони дістають за лінію фронту, так точно.
О, техніку вони ховають. Вони знають, що якщо розташувати її в населених пунктах, це потрапить, ну, до, до побачаться українські партизани, і техніку вони ховають в полях. А, але е, техніка йде, тра-, траса е, Харків-Ростов, е, кожний день по цій трасі йдуть колони з військовою технікою. Також колона Донецьк-Луганськ теж завантажена військовою технікою, і йдуть такі пересування. Ну, знаєте, от танк – це така бойова одиниця, яку, ну, щоб вона своїм ходом йшла там сто кілометрів, двісті кілометрів, ну, це е, велика розкіш, так як би сказати, але е, тому що моторесурс двигуна танка всього-навсього тисячу кілометрів. Але танки йдуть своїм ходом, тобто вони не встигають постачати на фронт е, цю техніку і е, не вистачає, видно, тягачів, і танки йдуть своїм ходом. Вони, ну, це можна, ну, так паралізувати, що е, Це, знаєте, вже останній шлях – це зупинити щось, як-то щось зробити. Ну, як кажуть, Путін хоче яких-то результатів до річниці свого нового наступу, і вони не рахують грошей, не вважаються ні з чим. В цю топку війни кидають і кидають і техніку, і гроші, і солдат.
Я правильно розумію, що в дечому це все-таки нагадує двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, не в плані масштабності, там заходу з різних сторін, а в плані поспіху. От треба, не готові на певних моментах, але все одно треба перти. Це не применшує там можливі наслідки для наших військових там, чи їхню боротьбу, оскільки ми розуміємо, що Росія де не якістю візьме, там кількістю і буде закидати саме кількістю цього гарматного м'яса, яке буде сунути.
Ну, як ми бачимо стратегію, яку зараз веде Росія, техніки у них ще є в запасах, але на фронті її ми бачимо, що не вистачає. І вони взяли таку стратегію піхотних наступів чисельних. Це стратегія Радянського Союзу Другої світової війни, коли вони тілами завалювали дзоти противника. І, як ми бачимо, вони теж це роблять. Бахмут просто завален трупами. Як ми пам'ятаємо з Другої світової війни, Радянський Союз на, тільки на штурм Берліна було полягло один мільйон російських солдат, радянських солдат. Ну от це теж таке зараз під Бахмутом. Вони просто завалюють трупами наші позиції. І ми не встигаємо підносити патрони, набої, і приходиться потрохи виступати.
Менш, трошки більше навіть двох тижнів залишається до двадцять четвертого лютого, коли Путін, напевно, собі мислить вийти, щось переможне сказати. Сподіваємось, йому це не вдасться. Які наслідки для нього може це зробити? Чи все-таки проковтнуть росіяни будь-що сказане Путіним тепер?
Знаєте, я дивлюсь на російське, ну, на російську громадськість і бачу, що їм вже все одно, там пропаганда тримає все і всюду. Я не думаю, що річниця, невдачі на річницю початку повномасштабної агресії як-то вплинуть на розум росіян. Вони, я впевнений, що будуть мовчати. Е, Ну, якщо ми глянемо в історію, провал в першій чеченській війні, поразка, вона вплинула на російське суспільство тільки тому, що був Єльцин, була ще якась там признаки якоїсь демократії, були вибори Єльцина чергові, <clears throat> і це вплинуло на те, щоб <clears throat> Росія підписала перемир'я з Чечнею. Зараз виборів ніяких не очікується. Ви бачите, які були заходи великі там на там якісь роковин Сталінградської битви, і суспільство накручено, і вони, я бачу, що ну, журналісти потрохи знімають в суспільстві запити, і я бачу, що якось суспільство хоче крові, більше крові, не знаю.
Ну, так є, насправді, і не тільки накручене, ще й тупе. Я хочу поговорити з вами ще про рух супротиву. Ви моніторите, власне, те, що відбувається на окупованих територіях. О, про один момент розкажу нашим глядачам, який ви описали. Згадали ви про ситуацію в Енергодарі, де супротив наш, партизани наші підірвали машину екс-поліцейського зрадника України. Його звати Євген Кузьмін, правильно? Розкажіть, будь ласка, про цю історію, що там трапилося в Енергодарі і які ще яскраві випадки траплялися останніми днями чи тижнями.
Так. Ну, як ви бачите, бачите, рух спротиву, партизанський рух, він поділився на такі дві основні, дві основні, дві основні напрямки. Це використання мін, бомб для підриву колаборантів і використання смартфонів для передачі координат російських баз. Якщо смартфони використовують кожен день, то для підриву колаборантів, зрадників треба готуватися. І от з такою статистикою йде кожного місяця три-чотири зрадника ми знищуємо. Йде, обирають, партизани обирають ціль, слідкують за зрадником, де він, де він живе, на якому транспорті пересувається, де автівка його знаходиться вночі, і роблять засідки мінни, і підривають е, колаборантів. Так, по одному, потрошки, потрошку, а вже, вже дуже багато за цей рік було відправлено к Кобзону. І другий напрямок – це е, зараз для, для партизан автомат став менш е, корисним, чим смартфон. Використовуючи смартфон, ну, автомат можна використати, ну, можеш застрелити там двох-трьох а, російських окупантів. А якщо ти добре вмієш користуватися смартфоном, можна по карті Google Maps определити місце, там, де ти бачиш, що знаходиться російська база, або якийсь склад, або штаб, або казарма. Передати з допомогою месенджерів, яких дуже зараз багато в соцмережі розповсюджують наша Служба безпеки України, військова розвідка, передати ці координати військовим. Прилітає «Хаймарс» і знищують п'ятдесят-сто російських окупантів. Це, ну, от, от на цьому більше ще зосереджений партизанський рух.
Ну і результативніше, судячи з цифр, так працювати теж. Але як це робити безпечно? Теж дуже важливо, виважено, тому що все-таки це окупована територія.
Е, да, зараз е, окупанти зрозуміли, що смартфон – це дуже шкідлива для них зброя, і проводять е, обшуки кожного тижня, навіть в школах. Усіх дітей раз на тиждень, раз на десять днів приходять російські військові, перевіряють смартфони, листування, фотографії. Це вже стало вже як закономірним. Коли зупиняють чоловіка або жінку на, там, на блокпості або там, ну, при пересуванні по місту, сразу перевіряють паспорт і смартфон. Це, це основне. Да, я не, не буду скривати, в соціальних сетях вони, росіяни, викладають це відео, е, да, попадають наші партизани, підпілля, попадають в полон. Ну, попадають в першу чергу тому, що е, порушують е, техніку безпеки. Вони е, ну, поспішають або ліняться, не видаляють своєчасно фотографії, листування, контакти. І так от, якщо зненацька застигає там контроль там на блокпості або так посеред міста, знаходять листування, фотографії, наші партизани попадають в полон. Це є таке.
А підпілля воно є в всіх регіонах, і в Криму в тому числі?
Так, ми бачимо те, що е, ну, вже якщо е, жовт, рух підпілля, жовта стрічка вже потрапив в Крим, раніше його не було, не було тільки на Херсонській, Запорізькій області. Зараз е, жовта стрічка вже е, діє по всьому тимчасово окупованому Криму.
Ми бачимо напади на російські військові бази за допомогою дронів. Це теж Крим ще дуже далеко і ракети не можуть так долітати, тому діють наші там сили спротиву, які маленькими дронами камікадзе наносять удари по російським базам.
Я розумію, що ми там деталі не можемо заглиблюватися, але чи правильно я розумію, що є умовні цивільні, які допомагають боронити свою державу там за допомогою смарт- смартфонів, а є люди, скажімо так, більш підготовлені, які знаються на цій справі. Тобто ми тут теж треба розділяти, правильно?
Курси сучасного партизана, вони невеликі, там два-три тижні. Зараз така партизанська війна, що не треба готуватися, як в Другу світову війну. Нападів, збройних нападів на, там, на колони, ну, було дуже мало. Ну, та, тому що така партизанська війна. Якщо ви подивитесь на територію, яка зараз тимчасово окупована, там Херсонщина, Запоріжжя, Донеччина, це більше степи. Лісів там дуже мало, партизанам нема де ховатися, вони живуть в містах, тому партизанська війна немножко інша. Це, да, це партизани там працюють по одному або по двоє, вони от там нападають на колаборантів, мінують, підривають, або є трошки, трохи в Запорізькій, там в Донецькій області були випадки, коли є така траса для росіян дуже важлива: Ростов, Маріуполь, Мелітополь, Чонгар. І на цій, на ту, на, на цій трасі бувають випадки, коли вночі приходять з, со степу партизани і нападають на колони. Таке теж було. Ну, але більшою частиною партизани зараз діють тільки в населених пунктах і ну, чинять напади на зрадників.